Чарівні істоти українського міфу Дара Корній. Чарівні істоти українського міфу — серія з трьох книг, які були видані у 2017-2020 роках: «Духи природи», «Домашні духи» та «Духи шкідники». Авторка цих книг, відома українська письменниця Дара Корній, з дитинства захоплювалася українською міфологією, і це захоплення втілила у творчості. В її доробку понад 20 книжок за мотивами українського фольклору. «Чарівні істоти українського міфу» – видання, в якому інформація з різних джерел художньо опрацьована авторкою і представлена у форматі ілюстрованих історій, які цікаво читати як дітям, так і дорослим. Хоча з точки зору наукової достовірності до певних персонажів та історій у серії «Чарівні істоти українського міфу» можуть, так би мовити, виникати питання, ці книги – надзвичайно важливий крок у популяризації наших міфічних героїв серед широкої аудиторії, в першу чергу серед школярів. Адже переважна більшість книжок з української міфології, які коли-небудь були написані, орієнтовані на дорослу аудиторію. Тож нічого дивного, що покоління українських дітей краще орієнтувалися у грецькій, скандинавській чи єгипетській міфологіях, аніж у своїй рідній. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію. Третій сезон шоу «Чарівний світ української міфології» підготовлено за підтримки Українського культурного фонду в межах конкурсної програми «Стипендія».